Да, і так я вам представляю супервайзера компанії Forever Living Products Супрун Тимур з інформацією про наш е, чат-бот, які властивості і е, що ви можете, ну, використовуючи цей чат-бот, які ви можете е, мати відповіді на питання, не тільки ваші питання, питання ваших партнерів. Тимур, прошу.
Так. Ам, Вам екран видно?
Так, видно все нормально.
А, так, е, давайте розпочнемо. А, як знайти бот? Е, Розпочнемо з цього. А, бот знаходиться, посилання у нас є в групі в PrimeTeam Forever, ви можете його знайти. Я можу продублювати це посилання, а, щоб легше було знайти. Зараз навіть. А, так. Ем, ви можете знайти за посиланням або за нікнеймом в Телеграмі. Це все дуже просто і легко. Ви переходите за посиланням, натискаєте на кнопку. Маємо таку знизу кнопку «Розпочати». На телефонах це виглядає повністю так само, тут нічого складного немає. Натискаємо е, кнопку «Розпочати». Бот до вас вітається на ваше ім'я, яке у вас в Телеграмі написано. А, пише вам, що ви можете звернутися до служби підтримки, якщо у вас є така потреба. Повідомляю, що бот працює на платній платфо-, на платній основі. А, вартість одного проходження, вартість проходження, оплата та пропонує скористатись промокодом. Давайте спочатку розглянемо оплат, варіанти з оплати, а потім перейдемо до промокоду. Якщо ви оплачуєте через реквізити, ви натискаєте «Оплата за реквізитами», бот підвантажує реквізити, після оплати ви натискаєте, ви натискаєте на кнопку «Підтвердити» та ем, е, я отримую процес сповіщення про те, що а, ви повинні здійснити оплату, і протягом зазвичай до тридцяти хвилин це займає час, щоб підтвердити те, що ваша оплата зарахована. А, другий спосіб оплати — це через MonoPay, це через Монобанк. Для тих, хто використовує картки Монобанка, а, ви переходите за посиланням просто. Ем, при переході за посиланням у вас відкривається сторінка Монобанк, тут ви вказуєте ваше ім'я, номер карти і суму переказу. Все дуже легко. Далі через Telegram Stars або через зірки Telegram, ну це варіант такий для дуже просунутих, ви можете оплатити зірочками, ну це так, варіант не для багатьох, тому сильно в нього залазити не буду. Далі перейдемо до промокоду.
Оплата за промокод, маю промокод, бот просить ввести промокод. Якщо ви вводите якийсь неправильний промокод, наприклад, натикаємо будь-що, бот просить його ввести знову, так як він не є вірним. А, якщо промокод вірний, то вас закидає в бот. Давайте перевіримо, як працює саме створення промокоду, якщо ви хочете створити промокод. І з цим промокодом якраз випробуємо наш бот. Для цього вам потрібно перейти в меню, так само як і на телефоні, так само і на ноутбуці. Ми маємо кнопку меню, або буде три таких е, рисочки знизу саме, там, де ми пишемо текст. Натискаємо платна підписка є або Create Promo, ви можете натиснути. Вам пише тарифи для активації промокоду, ви обираєте тариф, який вам підходить. А це може бути тариф Supervisor Plus на максимум три проходження на місяць або безлімітний. Так само для Supervisor Plus і менеджер. Обираємо, наприклад, менеджер безліміт. Вам пише, що цей тариф з безлімітною кількістю проходжень на місяць. Вартість тарифу складає, наприклад, двісті п'ятдесят гривень. А тут написані реквізити. Після того, як ви провели оплату на ці реквізити, ви натискаєте кнопку «Підтвердити оплату». Бот так знову просить вас підтвердити оплату. Якщо ви натиснете «Підтвердити оплату» і перейдете до створення промокоду а, без оплати, у вас може бути заблоковано. Це потім треба буде вручну у вас зі списку заблокованих прибирати, так як е, ви підтвердили оплату, але насправді оплата не надійшла. Ми підтверджуємо оплату. Після успішного зарахування коштів ви отримаєте повідомлення, що ваш промокод активовано. Тепер перейдемо до створення промокоду. Промокод має складатися виключно з латинських літер та цифр, тобто англійський, англійський алфавіт і цифри. Ми вводимо бажаний промокод, наприклад, використаємо, ну, давайте, нехай буде, ну, нехай буде Тимур, ну, там один, два, три, наприклад. Відправляємо. Бот запитує, чи підтвердити цей промокод, чи вас все влаштовує. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете йому написати його ще раз. Ми натискаємо «Підтвердити». Ваш промокод створено, дякую. І у вас знову перезапускається бот, щоб вам не треба було підніматися в саму гору, ще раз шукати активацію. А, так. Зараз у нас прогрузить останній момент. Так. А, так, виберіть спосіб оплати. Маю промокод. У нас тепер вже є промокод. Ми вводимо промокод, який у нас було створено.
Так, це не то. Не скопіювався. Давайте напишемо. Промокод дійсний. Коли якщо промокод дійсний, вас перекидає на вибір програми. Зараз в боті доступно три програми: D X чотири, C дев'ять та F п'ятнадцять початковий рівень. Якщо ми обираємо програму D X чотири, наприклад, е, м, ви можете отримати додаткову інформацію, є посилання на брошуру, е, корот-, відео про D X чотири, короткий опис та перейти далі. Ми натискаємо перейти далі. Тут ми маємо варіант проходження, можна розпочати спочатку бот з першого дня, тобто, а можемо перейти на інший день. При переході на інший день ми можемо обрати будь-який з чотирьох днів. Наприклад, якщо а, ви перейшли на, е, дізналися про бот, або вас, е, в перший день не вдалося його запустити, або ви дізнались про нього, наприклад, на другий день, або під кінець першого, ви можете запустити його з другого дня. І у вас, е, запуститься день другий. Для проходження другий вам знадобиться, бот розписує все, що вам знадобиться для проходження цього дня. А також вам знадобиться, наприклад, чотириста вісімдесят мілілітрів рослинного молока. А, так далі. При натисканні кнопці, кнопки, е, «Розпочати день два» у нас запускається другий день, вам приходять повідомлення, а, через часовий проміжок, який, е, а, був розроблений разом з Holistau, тобто це оптимальний проміжок, який допоможе вам досягти найкращих результатів. Ем, у вас, е, ці всі таймінги розписані на цій картинці, е, на графіку харчування. Ем, тут ви можете з цим ознайомитися. А через, наприклад, ось перше повідомлення, для початку зранку треба буде, е, випити Терм Плюс, е, запити водою гелем алої, і через тридцять секу-, тридцять хвилин, е, вам бот знову прийшле, е, повідомлення про те, що, е, вам необхідно випити там дві таблетки Дуопюра. Тобто все дуже легко, бот дуже допомагає. Якщо це, наприклад, брати день третій або четвертий, там бот допомагає, він розписує план харчування, тобто, наприклад, все те, що вам треба, інгредієнти на великий зелений салат. Він, е, вказує, яка це сторінка в брошурі, тобто ви переходите, піднімаєтесь трошки вгору, тут є «Отримати брошуру». В брошурі на сторінці двадцять вісім розписані всі інгредієнти та рецепт салату. Ем, тобто вам не потрібно, ем, не лазити в інтернеті, шукати ці рецепти і так далі. Все дуже просто зібрано в одному
Немає звуку, чи це тільки я чую?
Не, немає, нема. Звука нема.
Мене не чутно було?
Не було чутно.
Ні,
Секунду.
І зараз не чутно.
Зараз чути, Тимур.
Зараз,
Да, чути.
Ну, вже тепер чутно.
можливо, інтернет зараз. Зараз повинно бути краще, переключився на мобільний інтернет. Можливо, так буде ліпше. Е, на якому моменті мене було, е, не було чутно, чи весь час не було чутно?
ні, було чутно, там хвилиночку, може, трошки.
На моменті, коли ти сказав, що є рецепти, можна подивитися, переходячи на сторінки. Все, от після того там є рецепти і так далі.
Так, ми маємо в боті тут брошуру. Е, При запуску програми маємо. Е, де вона є? Отримати брошуру. Якщо ми натискаємо на кнопку "Отримати брошуру", в цій брошурі розписані е, рецепти всіх е, салату, перекусу і так далі. Тобто вам не потрібно шукати цю інформацію в інтернеті, будь-де самому щось придумувати і так далі. Все легко і просто. Якщо в кого є якісь питання, можливо, з приводу оплати.
Тимур, запусти програму сі дев'ять, покажи, як робота програми сі дев'ять і як ді екс, якщо проходить дві програми ді екс, а потім сі дев'ять, щоб е, ми зрозуміємо, що є люди, які проходять сі дев'ять з другого, з третього дня, як в цій ситуації, коли людина пройшла ді екс чотири і проходить, допустим, сі дев'ять як е, наступну програму.
Ага. А, коли людина проходить, е, заходить на програму D X чотири і планує продовжити програму з програмою C дев'ять з другого дня, тобто програма буде йти довжиною дев'ять днів, але з, е, за графіком харчування день другий дев'ятий, а, після закінчення проходження D X чотири висвітиться така, е, таке буде таке повідомлення, буде звучати воно: хочете продовжити з програмою C дев'ять, е, продовжити з програмою C дев'ять, е, буде кнопка, ви натискаєте і вас перебрасує одразу на C дев'ять, е, тобто вам не потрібно заново активувати бот, перезапускати його чи ще щось.
Ви просто заново розпочинаєте, ну, не потрібно заново розпочинати, в- бот просто запропонує продовжити з програмою сі дев'ять. Ви натискаєте продовжити і, в принципі, все. І проходите з другого дня.
З третього дня, да, наверное?
Е, ну да, з третього, з третього, так, вибачте.
З третього дня. Ага, так, тепер у мене питання. Е, е, Обов'язково створювати треба оцей е, код, чи коли оплачує людина, вона його буде отримувати? Чи я, я трошки.
А, Код можна, с- кожному код можна створити самому, якщо людина, м, наприклад, хоче, щоб їй надали цей код, можна, ем, можна його не вводити, просто потім, наприклад, я в приватні повідомлення можна його написати або прямо у бот скинути. Після проведення
То спочатку треба зробити проплату, а потім е, зробити код, да? Или, на, или написати код, а потім зробити оплату. Це в мене питання таке, я не зрозумів трошки.
Одразу здійснюється оплата, так як ми бачимо зараз е, е, в меню Create Promo. Е, Спочатку ми обираємо, який тариф ми хочемо брати. Е, Після того, як ми обрали наш тариф, ми маємо реквізити на оплату. Ми повинні оплатити а, за наведеними реквізитами та натиснути "Підтвердити оплатити" після того, як ви зробите оплату. Бот ще раз запитає, чи впевнені, що хочете підтвердити оплату. Якщо е, ви дійсно зробили оплату, вам потрібно натиснути ще раз "Підтвердити оплату". Тільки тоді ви, тільки тоді ви можете створити промокод. Якщо оплата не буде проведена, бот не побачить зарахування цієї оплати протягом, е, там, якщо не помиляюся, е, двох годин після чи щось таке там налаштовано, щось сто хвилин. Після того, як ви натиснули кнопку "Підтвердити оплату", то вас бот може просто заблокувати і ваш промокод, і всі, хто зайшли за вашим промокодом. Тобто, ем, якось так.
Тепер я так розумію, якщо супервайзер Мгм.
Здійснюється оплата.
Якщо супервайзер е, оплачує, ну, для своєї структури, да, там безліміт сто п'ятдесят гривень для своєї структури, він вводить свій промокод, він його отримує, він потім, е, йому достатньо просто переслати цей промокод е, любому своєму партнеру, да, вплоть новичку, і коли людина заходить і вона нажимає, їй потрібно нажати «Маю промокод» і ввести той промокод, який буде, який наданий буде, е, с- то есть, я так розумію, супервайзером або менеджером. Да? Якщо це не на три, е, м, не на три проходження, а буде тільки на, там, допустим, на безліміт. А якщо на три проходження, то ж питання, три проходження це включаючи е, того, хто оплачує промокод, чи три, е, чи, ну, три додатково людини можуть пройти. От, он, допустим, супервайзер там, да, заплатив сто гривень, оплатив сто гривень, і він має на промокод на три проходження, включаючи себе чи, чи додатково людей. Три.
Е, Це залежить від того, чи буде та людина, яка придбала промокод, чи буде вона проходити програму. Якщо
Да, якщо вона буде проходити теж програму.
Якщо вона буде теж проходити програму, то це також це три проходження ра- включно з тією особою.
Все зрозуміло. Зрозуміло.
А, Показую ще раз тоді, е, з приводу промокоду. Зі сторони клієнта це виглядає так. Людина заходить в бот, натискає «Розпочати» та отримує повідомлення. Тобто їй не потрібно заходити в меню, е, натискати Create Promo, це все їй робити не потрібно. Ця кнопка створена виключно для тих, хто хоче оформити собі промокод. Е, В боті про цю кнопку навіть ніде не написано. Тобто, а, вона, так сказати, е, знаходиться в меню, яке е, ну, не, м, не, під, не на очах кожної людини, яка заходить. А, натискає, просто клієнт заходить, натискає кнопку «Маю промокод», а, вводить промокод, і в неї активується бот. Тобто їй більше жодних дій робити з ботом не потрібно. Це все.
Мгм.
Все, що потрібно зробити тій людині.
Все, дякую. Якщо є питання, задавайте.
Ну, питання, наприклад, я асистент супервайзера, то я маю е, питати промокод,
У свого вищестоящого супервайзера або менеджера.
чи я маю його оплатити?
Да.
Ага. Угу.
У свого вищестоящого супервайзера або менеджера. Якщо, е, я так розумію, дивіться, наскільки от е, це працює. Тобто, якщо ви плануєте команди, проходите е, м, цей, ну, да, цю програму, проходите свої команди, ви являєтеся асистентом супервайзера, і у вас е, зверху є супервайзер. Ви звертаєтеся до нього, можете до нього, і е, він оформлює на себе промокод, а там вже ви вирішуєте, як буде оплата. Йому достатньо там заплатити от сто п'ятдесят гривень, і вся його команда, незалежно від кількості людей, хоч їх там п'ятдесят буде, може пройти по цьому по одному промокоду, можуть пройти, е, ну, допустимо, марафон. Якщо ви є асистентом супервайзера і у вас є зверху менеджер, да, вищестоящий менеджер, ви підписані, ви звертаєтесь до менеджера, і він вам тоді вже, ну, ви вирішуєте, він вам надає промокод, він вирішує, як він його буде оплачувати, це буде е, сумісна оплата чи оплата ем, тільки, мен, е, тільки менеджер це зробить, да? Ну, там вже, вже вирішується це питання для команди. Е, можливо, ви на кожен місяць, знаючи, що у вас можуть бути люди приходять, просто вже там якесь вирішуєте, да, і от е, е, кожен місяць ви просто берете собі безліміт, от як от робить у нас Ахтирка, да, я, ну, за це їх всі завжди поважаю, вони завжди проплачували, вони собі беруть безліміт е, на місяць, все. І вони мають промокод, і люба людина, коли у них заходить, вони просто цей промокод дають, і вона проходить. А так звертайтесь до вищестоящого спонсора, він вам цей промокод доп- ну, ну, д- надає, чи надає свій, який він отримує, там оплачує. Тобто, от, от в такому плані.
Тарас Анатолійович, вопрос.
Да.
Е, допустим, якщо я оплачую, ну, для менеджерів двісті, я так поняла, да?
Ні, двісті, двісті це на три проходження, Іра. двісті п'ятдесят безліміт.
Е, двісті п'ятдесят е, безліміт.
На всю структуру.
Якщо я, на- да, я двісті п'ятдесят оплачую і все.
На всю твою структуру. І все, і в тебе і супервайзери, і асистенти супервайзера, вся твоя структура по твоєму промокоду проходить. Бажано, щоб ви тільки цей промокод нікуди нікому не давали. Я ще скажу, да.
Просто е, скільки людей, м, без разниці.
Без разницы, без разницы.
Ну, ці, ну, цілий місяць вони користуються е, цим чат-ботом, моє, мої люди.
Да.
Ага, прям.
Вся, вся твоя структура, вся твоя структура. Якщо, чому ми це зробили? Да? Тому що оплачували три-чотири людини, а кожен місяць проходили, ну ми платимо, да, за що ми його оплачуємо, а кожен місяць проходило п'ятдесят-сімдесят людей. Хто ці люди, ми навіть не знали. Тому що хтось дав посилання на чат-бот, він пішов зараз, я знаю, паралельщики по ньому всі проходять, паралельні структури всі по ньому проходять, да, по цьому чат-боту, е, ну, проходили. І тому ну, то есть виставлялася определенна ціна, а хто проходив, ми навіть не знали. Тому якщо цей чат-бот попаде до когось, е, чужої людини, яка не має промокод, їй можна заплатити сто гривень. Ну, е, допустим, я так рахую, якщо у вас хтось планує проходить, знаєте, є такі клієнти, да, які у вас там знижку, ну, ви йому по розниці, то подаріть йому промокод, щоб він проходив цю програму. Якщо це, допустим, якась людина, ну, можливо, асистент супервайзера, який просто там раз на рік бере програму собі за знижкою вже тридцять відсотків, то він заходить, йому достатньо проплатити самому сто гривень і отримати промокод на своє проходження цієї програми. Тобто тут така ситуація. Так що ви вибираєте ви, да, то есть, ну, це вам вирішувати. Или ви берете і роздаєте промокод всій своїй структурі, або е, там, допустим, ті ж самі асистенти супервайзера, вони там заходять і проплачують. Ну, якось поки так, будемо дивитися, будемо ваші враження, ваші відгуки, е, потім будемо, ну, все ж таки їх реалізовувати, подивимося, що як вийде, тому що, ну, направді оплата навіть не відповідала десяти відсоткам проходження, то есть, ну, чат-бота. І там роботи вкладена велика кількість, тим більше, тим паче ми його хочемо розвивати, щоб туди можливо додати і Vital п'ять, ну, то есть ви розумієте, да, програми, які можна було людям просто користуватися, вони мали, це сервіс, людина, хто проходив, вже знає, наскільки класно по чат-боту проходить програми, тому що за п'ять хвилин тебе попереджують, не всі, знаєте, ми то час, то десь забулись, то десь щось, а тут раз тобі напоминалочка, підготов там коктейль, да, чи через п'ять хвилин тобі потрібно буде зробити там якийсь напій, то есть, і підготовся, підготуйся. Все, людина дуже просто, і, і чим ще хорошо, що були зроблені зміни в цьому чат-боті, в тому, що е, людина може починати кожен день окремо. І це дуже важливо, тому що були, коли люди заходили по промокоду, ну, верніше, заходили, потім щось не виходило, да, і треба було починати з першого дня, а вже людина був на другому дні І так далі. Тому можливо це зробити. Ще чого це зробили? Можливо, хтось із вас почне його проходити в неділю, там, в суботу, в неділю, да, починаючи з дев'яти годин, а потім з понеділка потрібно, треба буде проходити з семи годин. От раніше воно починалося з одного часу. Зараз ні, зараз ви вибираєте час кожного дня, і він підстраюється під той день і під той час, в який ви починаєте проходити. Тому дуже зручно, дуже класно, дуже легко, тим паче, як там салати, і все це є. Ну, в общем, от, от так от ми будемо поки працювати. Ну, я розумію, що будуть питання, але давайте так, що всі вже питання, якщо такі там, як запустити і все остальне, то вже будемо йти в лічні повідомлення, в особисті повідомлення. Все, Тимур, я тобі дуже вдячний, да? Гарного вечора, дякуємо за роботу, дякую за інформацію, а ми будемо продовжувати.